Тканинка, яка буде знахідкою для ваших клієнтів і для вас. Terra, Terra, Terra. А що таке Terra? Зараз будемо розказувати. Значить, це новиночка. І новиночка, в чим її головна фішечка, вона може задовольнити всі естетичні вимоги сучасного дизайну. Виробник декларує, що вона може використовуватись як на шторах, так навіть і на меблях. Менше 50 тисяч Мартіндейла, навіть Мартіндейли тут є. Ширина 315 сантиметрів. Це класна ширина. Знаєте, от всі шукають рогожку, мікровілюри. От це тканинка, яка максимально відображає натуральність. Кольори, подивіться, які тут шикарні кольори. В любу квартиру вони підуть. На сьогоднішній день каталоги роздаються як пиріжки. Достатньо доступних грошей вона коштує, скажімо так, середні ціни. Значить, каталоги не дешеві. Отут браво, каталоги не дешеві, вони десь по 35 євро. Але перші 5 замовлень на каталоги ми віддаємо по 10 євро. Тільки виключно перших 5 замовлень на протязі квітня ми віддаємо по 10 євро. І приймаємо вже предзамовлення на тканини, тому що тканинки вже є всі на складі, і ми їх можемо в наших звичайних термінах привезти.